Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І від того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шаян. Ви предтечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій раян. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна. Що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройдеться руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кіємвеєранські князі в суем'ятній брані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина Святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були духовно ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди тінь тих, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога. Ополуєм ї маємо дбати, щоб дух не угас. Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю й духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. Князь Ціолковський, величний і святий, проживав аскетичне життя. Надихав його Рюрик і Кий. А учив він думкам майбуття. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі.
В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету. Щоб здійнятись і полишити блакить. Прошу я, покидайте сади, і поля, і лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно, щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не новеє сказать, а старе нагадать. Як казали святії пророки до мене. Щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Сих всіх слів я дарую вам воду живую, що очистить, омиє от спраги спасе. Понад все же шануйте Вкраїну святую. І старайтесь осмислить ви слово моє. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Так писав Заратуштра пророк. Споглядає похід Льва Силенка предвічний. Заклик розумних здійснити сей крок. Україна, щоб стала колискою космічной. Вторить Федоров кродобогу святому. Наказав той створить генетичне відродження всіх. Жарт і дурість вбачали у тому пожирателі плотей чужих. Андрофаги, що Бога не знали. Людоїди, Геродот про коїх писав. Ні Сварога, ні Ісуса вони не вітали. І не стали Русю, як Боголюбський того не жадав. Аватар слів Амаранта казав: Отворімо відродження буйнеє, щоб підняти всіх тих, хто колись проживав, щоб явити сімейство вселюдне. Андрофаг ціни втім не пізнав. Не створили йому монументи того, хто їх любив і просвіщав. І забули на довгі роки. Дугін явлений злістю скорботи евтанатів, що жерли живих. Дугін є сингуляром гидоти, душегубом духовним для всіх. Дугін є тим, хто люб андрофагам. Дугін кличе їх жерти життя. Путін хоче пройтися по флагам.
Андрофаги жагуть смертного забуття. Не Ціолковський, не Федоров. Дугін. Той, хто люб їх низоті і злу. Ну а ви же, вкраїнські люди, прокидайтесь створити нетлінність святу. Хокінг вмер, але наше завдання – відродити всіх геніїв знов. Щоб Шевченко пізнав шанування. Щоб лунав всеспасаючий істинний зов. Зов величний предречений здавна. І тому гній кремлівський се слово привласнить жадав. Зов спасіння мною речений явно. Сутність зову кремлівський не знав. Він назвав зовом шестя убогих. Чем обосвинів, алченних до гвалту і зла. Він назвав зовом вбивства невинних. І за се його стліє душа. Зовом святим, зовом всеспасіння. Є мій поклик, як свідчить Авеста. Се ріку я в ім'я Воскресіння. І нетлінності дум і буття. Сперечаюсь я з Кантовою мислію. Винувачу я Ніцше в нестямі. Закликаю вас мудрість осмислить. Закликаю явити духовне цунамі. Щоб всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись. Щоб були ви от зла спасенні. І творіть, як за руки взявшись. Сотворяйте нове у згоді. У єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі. І пірнете в безмежність сузір'й. Дарислав, Межислав і Сваслав многославний. Володимир, Лев і Божественний Раан. Вчителі, приклад волі незламної. Що будили людський океан. Океан, розступайся. Речу я. Щоб провести народ свій крізь люд. Оділяю от плевел я зерна. Откидаю от себе іуд. Що Ісусом торгують і душею. Богом кожним, до кого прильнуть. Не пізнають облудники раю. Але в пеклі вовік пропадуть. Благовірні японці, індуси й юдеї. Всякі вірні вченням предків своїх. Ті, які відкидають облудні ідеї. І за мною ідуть від усіх. Українці, народ мій єдиний і новий. Ті, що з Богом у єдності дум. Ними стануть, пізнавши духовні основи. Ті, що Богу присвятять свій ум. Як тоді, за часів Прометея, що престол на мучення зміняв. Українці – це вірні ідеям, які Вишній нам дарував. Українець не п'є і не палить. Не тютюн і не гидотну іну. Похоті він себе не подарить. Чаще волю думок присвяту. Українець – це вірний завітам.
Той, що з Богом у мислях творить. Українець є рідний Богам. В нім свароже полум'я горить. Українець святий і незламний. Не ганьбіть честь такого звання. Українець титан нездоланний. Він збагне і проявить Божеє знання. Гіпербор'ї вчили елінів. Ветсіяння несли до іних. Научали евреїв і фінів. Щоб підняти і направити всіх. Гіперборії, арії, кіємвеєранці і скити. Савромати, венеди і Русь. Як полів наших рясні квіти. Множилось етнонієм, яким я зовусь. Я русин, скитів, древніх нащадок. Не цурайтесь історій своїх. Всі ті назви лишились нам в спадок. Не дамо їх для інших і чужих. Пам'ятаймо історії віхи і призначення древнеє своє. Древні витязі, нині морпіхи. Захищаючи Русь, нищать все зле. Як звитяга струмує у крові, так і мудрість Божа дарована нам. Буде честь на земному престолі. Як зрівняємось в дусі Богам. Вчити маєм іних, а себе то первинно. Вчити маєм, водити й пасти. Укріпляти свій розум невпинно. Щоби людство вовіки спасти.